Доброго ранку, любі діти! Сьогодні у нас заняття з ліплення. Тема паляниця. Пшеничні колосочки, мов лісові дзвіночки, на вітерці гойдаються та низько нахиляються. Діти, а зараз я вам прочитаю віршик. Звідки береться хліб? Запитав у Зіни Гліб. Звідкиля береться хліб? Розвела руками Зіна. Звідкиля ж? Із магазину. А давайте поміркуємо, чи насправді хліб приходить до нас із магазину. Діти, давайте розглянемо картини, подивимося, чи дійсно це ж так. Що ми бачимо на ілюстрації? Так, хліб, пекарі, які випікають хліб. Але давайте спочатку пригадаємо шлях хліба від лану до столу. Так, перш ніж прийшов до нашого столу хліб, йому треба було пройти довгий шлях. Шлях від маленької зернини до пахучої паляниці, довгий і важкий. Багатьом людям треба було докласти чимало зусиль, щоб отримати смачний буханець хліба. Давайте пригадаємо шлях хліба до столу. Спочатку треба поле. Що, діти, зробити? Виорати. А хто це робить, діти? Погляньте, будь ласка. Трактор і тракторист. Правильно. Ціле літо, діти, що? Ціле літо наше зернятко зростає. Ціле літо поливає поле дощик, гріє сонечко. Лише вони знають, скільки праці вкладено в це зерно. Потім зерно треба зібрати. Комбайн і комбайнер збирає зерно. Машини везуть зерно на елеватор. Там його віють. Потім везуть у млин. У млині зерно мелять на муку. Подивіться, мука у нас біленького кольору, сипуча. А потім везуть до пекарні. У пекарні місять тісто і випікають хліб. Погляньте, будь ласка. Спеціальні машини розвозять хліб по магазинам, де ми з вами його купуємо.
Ось який довгий шлях хліба, поки хліб прийде до нашого столу. Тому люди дуже шанують хліб і склали про нього дуже багато приказок і прислів'їв. Хліб та вода – козацька їда, хліб батько, вода мати, риба вода, ягода трава, а хліб усьому голова. Для маленької публіки напекли, діти, що ми напекли? Бублики, правильно, всім до душі будуть наші, що, діти? Калачі, правильно. Наберемо зерен волю на пшеничному ми полі. Правильно, діти. Діти, а як можна назвати хліб ласково, лагідно? Подивіться, будь ласка, уважно. Хліб, хлібчик, пшениця, пшеничка, вода, водичка, булка, булочка. А зараз приступаємо до практичної роботи. Нам потрібна серветочка для рук. Також нам, дивіться, будь ласка, це у нас буде скатертина, адже ми сьогодні будемо зробити, робити з вами паляницю, а хліб, паляницю подавали нас на рушничку. Дуже-дуже шанували хліб і шанують зразу. Тому у нас це буде скатертинка, на якій ми будемо свій виріб ставити. Дощечка, дощечка для розкочування пластиліну, стек і пластилін різнокольоровий, тому що ми сьогодні не тільки ж паляничку з вами зробимо, а може хтось захоче бубличок, вареничок, а хтось може захоче каравай або просто батон. Тож приступаємо. Беремо з вами пластилін. Трошки розігріваємо його, так, розігріваємо. Беремо, розкочуємо у вигляді кола, так, круговими рухами. Розкатали. У нас таке вийшло коло. Тепер, діти, ми з вами трішки його приплюснули. О, і в нас от така паляниця отримали. Ми з вами таку паляницю отримали. Поставили ми вашу, нашу паляницю з вами. Поставили ми паляницю на скатерть біленьку. Але що тут не вистачає, дітки? Давайте її трошки украсимо. Да? Що? Щоб вона була у нас гарненька, святкова. Тож беремо червоний пластилін, шмач... шматочок взяли собі. Це в нас що буде? Така краплинка, ось серединка, квіточки ми з вами її зробимо. Приліпили, притиснули, о, серединка. Що це у нас, діти, буде? Беремо тоді стеком і робимо візерунки. Хто які полюбляє візеруночки робити? А ми от такий зробимо з вами. О, ви, ви ж отримали візеруночок. Беремо зеленого кольору пластилин, то, то також ми його розігріваємо.
Розігріваємо, потім круговими рухами розкатуємо, робимо з нього жгутик, зробили, трошки відщипнули, і в нас буде листочок. Притиснули і приліпили до нашої квіточки. Ще один. Зробили, притиснули, приліпили. І так можна зробити по кругу. Ще шматочок взяли, розкатали, притиснули і приліпили. Ще один. Притиснули, і в нас отримали, і ми отримали з вами листочок. Також ще один. І так у нас вийшов з вами святковий каравай. А тепер давайте зробимо батон. Взяли ми трошки розігріли пластилин, скатали його. І от у нас вийшов такий батон. А щоб він у нас був схожий на справді, на справжній батон, ми з вами зробили такі от надрізи. Подивіться, будь ласка, уважно, діти. Отакий батон ми з вами зробили. Також його можна поставити на скатертинку на святу. І це в нас що, діти? На святкову скатертинку можна його поставити. У нас вийшов коровай, батон. А давайте з вами зробимо бублички. От я беру пластилін, розігріваю його, потім розкочую. І в нас такий вийде з вами бубличок. Ми його скрутили. І гляньте, бублик. Дійсно, ми з вами отримали бублик. І так, діти, можна робити що завгодно. А давайте зліпимо вареничок. От ми з вами розігріли пластилин, розкатали його, приплюснули і отако по кругу його приплюснули. Зробили варяничку. От у нас така варяничка. Діти, а варяничку що треба положити? Покладемо ягідки. А ягідки що зробимо? А з червоного пластилину. От ми взяли з вами ягідки. Одна, друга, третя. Достатньо. Покладемо нашу варяничку ягідки.
І зліпимо вареничок. Ми отримали з вами вареничок от такий. Подивіться, будь ласка, діти, що можна сказати? Що з тіста можна зліпити і варенички, і караваї, калачі, тістечко, булки, батони, паляниці, каравай, що завгодно. Дякую за перегляд. Очікую ваші роботи. До побачення!